Стіна стійкості з'явилася на території дитячої лікарні «Охматдит», постраждалої від російської атаки цього літа. Арт-об'єкт присвячений до 1000 днів незламності України. А до його створення долучились волонтери з громадської організації «Добробат», демонструючи незламність українського народу та повагу до усіх лікарів, які вже 1000 днів рятують людські життя в умовах повномасштабної війни.
Ми сьогодні її присвячуємо нашому опору стійкості. Це стіна стійкості, і вона знаходиться саме в Охматдиті. Це вдячність лікарям, які кожного дня допомагають, рятують наших дітей.
Цей мурал є нагадуванням, наскільки довго насправді Україна тримається в боротьбі з ворогом, який по більшості параметрів сильніше нас. Це нагадування і нам, українцям, і всьому світу, що можливо, коли люди вірять в свою правду і в свою перемогу.